Листопад розпочався із сумної звістки, яка прийшла на Буковину. Наш край в останній шлях проводжав відважних захисників. Зі старшим солдатом Захарієм Легкодухом попрощались в Чернівцях. Солдатові Василеві Лабі останню шану віддали в селі Онут. Востаннє побував вдома сержант Олексій Андреєв та старший солдат Сергій Ушицький. Військових поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Старшому солдатові Іллєзу Стоматову останню шану віддали в Берегометі. У Заставні попрощалися із солдатом Іваном Адамком. Солдатові Віталію Буряку останню шану віддали в Хотині. Старшого солдата Олексія Палія поховали у селі Бережниця. Із лейтенантом Тарасом Красовським попрощались у Чернівцях на Садгірському кладовищі. Солдатові Олексію Березці останню шану віддали в Топорівцях. Із сержантом Андрієм Постоваловим прощання відбулось у селі Білоусівка. Солдатові Андрієві Гнатюку останню шану віддали у Заставні. Старшому лейтенанту Любомиру Льолянчуку останню шану віддали на Садгірському кладовищі Чернівців. Із сержантом Олександром Куцем попрощались в селі Нелипівці. Востаннє побував вдома у Чернівцях молодший сержант Ростислав Антонюк. Із молодшим сержантом Давидом Плешкою попрощались в селі Тарасівці. Солдата Ігоря Бойчака в останню дорогу провели в селі Мілієве. В селі Чудей попрощались із солдатом Іваном Текляном. Востаннє віддали шану солдату Мирославу Матейчуку в селі Чорногузи. У Верхніх Станівцях попрощались із солдатом Дмитром Попадюком. Солдата Івана Мар'янчука в останню дорогу провели на центральному кладовищі Чернівців. Солдату Степану Костенюку останню шану віддали в селі Старий Вовчинець. Старшого солдата Романа Жанського поховали у селі Витилівка. Із солдатом Василем Олексюком попрощались в селі Лопушна. А в Лужанах востаннє побував вдома солдат Ігор Лакуста. Солдата Олександра Ротаря в останній земний путь провели на центральному кладовищі Чернівців. Солдатові Івану Луневу останню шану віддали в селі Круглик. Із матросом Андрієм Мельником попрощались на центральному кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям. У листопаді чиновники заговорили про те, що ремонт вулиці Заньковецької, який розпочався у квітні, цьогоріч не завершать.
По заміні м- м- мереж е, це, це начебто встигли, а по, по відновленні це, це, це скоріше всього буде прийнято рішення е, перенести це на весну.
Також цього місяця містяни та внутрішньо переміщені особи спільно відзначили два роки деокупації Херсонщини. Люди згадали тих, хто ціною власних життів звільняв їхню малу батьківщину.
Два роки тому назад над Херсоном піднявся жовто-блакитний прапор. Цього чекали майже дев'ять місяців херсонці. Багато часу чекали і всі інші мешканці правобережної Херсонщини.
Протягом декількох місяців йшла операція по звільненню, і нарешті Херсон і правобережна Херсонщина були звільнені.
А у Чернівцях двадцять років тому зародилась традиція, яка стала невід'ємною атракцією. Щодня рівно опівдні місто наповнюється мелодією Марічки. Автором цієї ініціативи став Василь Кифяк. Чоловік розповідає, хотів, аби місто мало свою родзинку.
Виповнюється двадцять років, як був впроваджений проект «Сурмач на ратуші». Я відвідав дуже багато країн за кордоном, бачив різноманітні атракції. Акумулювавши їх, я зміг запропонувати саме такі проекти і дуже дякую міській раді, що вона підтримала це.
У листопаді колектив телеканалу «Чернівецький промінь» втілив мрію дівчинки, яка разом із братиком та мамою проживає у місті добра. Про бажання стати ведучою мої колеги дізнались дорогою на зйомку, проте одразу ж відклали усе заплановане та взялись за реалізацію цієї важливої місії.
Привіт, друзі! Рада вітати вас у нашому особливому випуску новин міста добра. Мене звати Кароліна, і сьогодні я розповім вам про, найс... про найсвітліші історії, надихають і роблять наш світ кращим. Ми десь дізнаємось, як допомагають тим, хто цього потребує, розкажемо про теплі серця і справжні диви, які відбуваються що, щодні навколо нас.
Інклюзивна кав'ярня, яка розташована в історичному центрі Чернівців, відзначила річницю створення. Сюди можна втекти від метушні та випити горнятко кави зі смаколиками, а ще попрацювати з ноутбуком чи прочитати книгу. В закладі немає цін на продукцію, адже це соціальний проєкт Карітасу Чернівецької єпархії. Тут пригощають за донат на свій розсуд. А ще в кафетерії стажується молодь з ментальною інвалідністю.
Звичайно, що розуміючи про те, що е, якщо діти з інвалідністю соціалізуються, а молодь, наприклад, вона залишається поза суспільством в певній такій ізоляції. Тому виникла така ідея, щоб створити платформу, де не лише можна спілкуватися, де не лише можна розвивати і соціалізувати дану молодь, а ще набувати професійних навиків для подальшого працевлаштування. Так зародилася ідея створення інклюзивної кав'ярні.
Також у листопаді тридцять п'яту річницю відзначила Чернівецька федерація карате. На заході зібралися спортсмени, тренери та ті, хто стояв біля витоків розвитку карате на Буковині.
Ми дуже пишаємось, що нам тридцять п'ять років, що ми більш досвідчені навіть, чим наша країна, Україна. Я впевнений, що У нас все попереду, і це тільки початок, а ми вже зробили досить багато, як у спортивному житті, так і у суспільному житті нашого краю. Не можу перечислити всі наші здобутки, але я впевнений, що найбільші наші здобутки ще попереду.
За роки війни Буковина втратила чимало відважних чоловіків та жінок, які поклали власне життя на вівтар свободи та незалежності України. У Юрківцях згадали дев'ятнадцятьох земляків, які загинули під час повномасштабного вторгнення. Серед них і Дмитро Сірман.
Люди, які пішли захищати нашу Україну, нашу цілісність, наші сім'ї, нашу територію, це патріоти. І хай би хто там що не казав, вони віддали життя саме найдорожче для сімей, які зараз втратили своїх героїв.
Наприкінці листопада ес бе у на Буковині викрила керівника ветеранської громадської організації, який за гроші обіцяв ухилянтам уникнути мобілізації. Чоловік продумав схему, завдяки якій його клієнтам не виписували повістки.
Фігурант у квітні дві тисячі двадцять третього року зареєстрував громадську організацію і пропонував ухилянтам стати її членами й отримати таким чином бронь. Він переконував, що посвідчення організації даватиме можливість безперешкодно пересуватись територією України та уникнути перевірок на блокпостах. За таке посвідчення кожен потенційний, так би мовити, ветеран повинен був віддати готівкою до тисячі п'ятисот доларів США, а також зробити п'ять тисяч гривень внеску на рахунок організації. Від
За рік зловмиснику вдалося ошукати близько пів тисячі клієнтів, які не оновили вчасно дані військового обліку. За перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період йому загрожує до восьми років ув'язнення. А вже за декілька днів на Буковині затримали псевдожурналіста Дмитра Каланчу. Буковинець викрав автівку франківчанина та обіцяв повернути її за десять тисяч доларів. До слова, у судовому реєстрі чимало справ, в яких фігурує саме Дмитро Каланча. Зокрема, його судили за позіхання на честь і гідність військових, керування автомобілем у нетверезому стані, несплату аліментів, нанесення тілесних ушкоджень за поширення у соціальних мережах недостовірної інформації. Також він був засуджений за розтрату бюджетних коштів та шахрайство.